Ні, я це просто мушу зняти. Ну, не можна не порадувати настоящого грибника. От тут групка отаких опеньок. Красені, що можна сказати? І поряд іще два хороших опенячка. А тут ще, ну, принаймні, порадіти можна. І з одної сторони цієї упавшої деревинки, і з другої сторони є. От. Красиві, дуже красиві.